Всім привіт! Мене звати Наталя. Я волонтер притулку Best Friends. Сьогодні хочу вас познайомити з прекрасною собачкою, яку звати Джесі. Вона в притулку чотири роки з самого маличку, тобто вона зі щенятки тут. Хочу розказати про неї і про її характер. Можливо, вона е так само зачарує вас, як і мене. Е вона дуже лагідна, дуже грайлива і дуже контактна дівчинка, е дуже орієнтована на людину. Можливо, там перші хвилини вона е буде хвилюватися і боятися нових людей, але як тільки ви там її смаколик і почухаєте, вона одразу відповість вам взаємністю. Я вважаю, що для того, аби визначитися з тваринкою, треба обов'язково з нею познайомитися, погуляти. Тому запрошую вас в притулок. Кожні вихідні ми приїжджаємо з командою і вигулюємо тваринок, з ними граємося, їх соціалізуємо і контактуємо. І, можливо, Джесі буде однією з тих, хто заполонить ваше серце. Тому наполегливо рекомендую, хоч раз спробувати приїхати в притулок і дізнатися, як це. Я впевнена, що у вас будуть тільки позитивні Тимні емоції е, також, якщо ви не готові взяти тваринку, але дуже хочете їх підтримати, то е, можете завжди зв'язатися з нами е, на сайті Інстаграм Facebook, Фейсбук в будь-яких соцмережах сторінка притулку Best Friends, е, Там є контактні номери. І будь ласка, чекаємо вас на все добре.